Так на мапі і нанесли. Вони своє СВО закінчили. Надійно замуровані. Коли ранок починається з випасання новоприбулого свіженького ціленького хробачого екіпажу еф пі вішників, окрему ліцензію отримувати не потрібно. Побратимам з тридцять восьмої дякуємо за підгін цілі та за плідну співпрацю. Ох, які запаковані! Диви! Козаки, тільки не лупіть знову вуличну вбиральню, вона цього разу пуста. А ось у будівлі засів новоприбулий екіпаж хробачих пілотів еф пі ві в повному складі. Ну та й вйо. На! МАДЯР порожняк ганяєш, херню показуєш. Не поспішайте з висновками. Спершу подивімося ззовні. Дрон на підході. І бадабум! Джага-джага, мазафака! Оце гепнуло. Це є перше оприлюднення роботи наших нових саморобних цукерків для народних еф сім. У повторі цегляно-бетонний будинок. Більше смахує на картковий. Прошу пана, звичайна сьома рама, БЧ вагою до півтора кілограма. Другого поверху нема, але хорбачня сидить у підвалі. І зараз буде допрацювання залишків. Вулична вбиральня ціленька, тож, щоб її не пошкодити, розвертаємо напрямок майбутнього вйо. Вибачте за чорний гумор, розумію, що то чиєсь майно, але у його залишках сидить екіпаж хробачих еф пі ві дронів. І їм не жити. Мало що лишилося із першого поверху після приходу одного такого тяговитого боєприпасу. Спостереження беззупинно відбувається. Ми не знаємо глибину підвала під цією бетонно-цегляною будівлею. Тож для чистоти совісті експерименту її треба негайно допрацювати. Три, два, один. Нанах! Добре. Фініта ля музика, хробачо. Стан складання того карткового будиночку задовільняє, в незалежності від розмірів підвалу, хробаки все.
То було два саморобних цукерка вагою по півтора кілограма силами інженерів чотириста чотирнадцятого Обубаса, донесені на звичайних дронах на сьомій рамі. Вбиральня, до речі, залишилася цілою. А тепер перейдемо до пруфів, звідки там взялися хробачі пілоти. То приклад, коли новоприбулі хробачі свіжі довбойоби, безпосередньо наблизившись до кринків, шукають собі місце для розташування. Зробивши перший пробний виліт еф пі ві і засвітившись тим самим во всі очі, зараз вони пробують так бездарно щось виконати в плані переміщення, адже поряд плюхнулася вісімдесят друга міна. Почули дрона, заховались. Добре, полювання починається. еф сім команди Кліми птахів Мадяра довго запрошувати не треба. Ось хатинка, ось віконце, вйо. Дивимося, як то виглядало ззовні. Нанах, суки! Нема даху, але хробачня унизу. Ще маємо другий ракурс того приходу, бо фільмуємо і ми, і колеги. Падабум! Шкода чиюсь колишню оселю, але хробаки в ній засіли, тож треба їх наздоганять. Я наголошував, що пріоритетність детоксикації екіпажу хробачих еф пі ві пілотів вища за знищення декількох танків. Адже ці гінюки за пару діб чергування здібні накоїти лиха не менше, залишившись живими. Трошки пришвидшимо, щоб невідривність процесу було можливо спостерігати. Хвилинка у них на роздупління. О, починають виколупуватися. Перший пішов. Командир без речей. Все. Свиснув стаду. Стадо збирається. І починається цікавий тріп вулицями. О, побігли. Раз, два, три, чотири. Видно у них щогли, обладнання. Свіженьке, все чистеньке, поки трохи припорошені, але ще зовсім таки живі. До сусідньої хати поперли. Спостерігаємо уважно далі. Ну, заховалися вони у сусідній хаті так собі. Вон хробак бачить, чує наявність дрону і поперли наступний перехід. Перший, другий, третій, четвертий. О, щось відвалилося від другого. Але третій заощадливий. Забирає.
Все своє ношу з собою. Де ж ви біжите? До наступної хати. Да, ця поціліша. Перший, другий, третій, четвертий вон добігає, скарючившись. Тут вони перебували недовго. Визначивши цю хату, очевидно, для місця для ночівлі, вони скинули тут весь свій крам, до котрого ми потім повернулися, і на порожнячку побігли на рекогносцировку. Пошук позицій для польотів. Вон по тіні видно, що вони повністю розвантажені хробаки. Лише зброя, броніки, каски. Ну і четвертий завжди відстає. Якийсь він у них кіловий. Оп, ревізія найближчої хати. Вандалити тут уже нема чого. Тут хробачня вже давно напрацювалась. Тобто виключно підбір позицій для польотів. Але ні, хробаки, цей вибір якийсь ненадійний. Ми її зсипемо одним пострілом. Все, насиділися хробаки, прямують далі шукати. Перший пішов, другий, третій. Побігли. Примітно, що четвертого лишили тут. Вон, залишається окремо. Лише троє. Вон четвертий знову до хати пурк. Побігли. Контролюрен. Ось. Прямує перший. Гоп. На базу. Ось за ним другий і третій. Все туди ж. Другий, третій. Готово. Вибір гарний, враховуючи, що далі вже кінець населеного пункту, враховуючи, що стіни бетонні, і перекриття бетонні і стіни цегляні, два поверхи. Це, мабуть, найкращий з варіантів. Але більше ми від цієї хати очей не зведемо. Ну, а далі ви вже по початку зрозуміли. Але ж не комплект. Треба добити четвертого сюди, до хатинки. Та? Чекати довелося недовго. Дружня тридцять вісімка за нашим проханням трохи плюхнула поряд а, мінку другу. І ось що ми бачимо. Хробак доєднується до трійки, що пішла вперед. Все. Коробочка складена. Всі чотири хробака внутрі. До речі, останнім якраз їх старший заходив. У нього форма така вицві, що світло, якщо на початку, пам'ятаєте, фільмували, на відміну від інших. І він без каски.
Але всі у хаті. Добре. Далі все коротко і швидко. Спостереження беззупинне. Першими до цілі долітають побратими з тридцять восьмої і гарно вскривають нам падабум стріху. Для того, щоб ми спробували запалити там вогника новорічного на тому дахові. Звісно, Підерштрасен зараз ховається в будівлі десь поглибше, адже такі приходи неприємно звучать. Перевірено на собі. Еф сім вже тут. На борту запалювальна суміш. Це багаторазове використання дрон. Він просто скидує і далі спостерігає. Дах нам скрили наші побратими з тридцять вісімки. Бачимо, що там бетон, це є проблема, але ми вже тут, тож мусимо доробляти. А далі дивитися, що буде. А після, як то кажуть. Цукерок розміщено. Опс. Тепер можемо ззовні. Оп, пішов кип'яточок. Спостерігати, що з того буде. Звісно, виявивши там бетонне перекриття, не знаю, на що так будувати, жити в саркофагу, але це не наша справа. Якщо там бетонне перекриття, то пропалити його маленьким боєприпасом є недопустимо. Добре, спостерігаємо, малоймовірно, будемо так казати. Спостерігаємо і зараз трохи змінимо калібр. А хробачня нехай готується. Але бачите, як працює багаторазовий еф пі ві-дрон. Він спроможен, виконавши завдання, сам за себе провести дорозвідку. В даному випадку в ній не було потреби, адже тут працюють купа мавіків, котрі спостерігають то дійство. Але бачите, він зараз бере і повертається додому для наступного завдання. А ось і зовнішнє фільмування. Ось багаторазовий дрон еф сім готується до відкладення цукерку. Це є запалювальна суміш, теж саморобна, до речі. Ось дрон залишається, вогник розгоряється. Це працює в багатьох випадках, ви неодноразово бачили наше відпрацювання. Оператор сам приймає пілот рішення, як витратити дрон, запустити його зі скидом чи запалити так, щоб не повертати дрон за умовах, коли він так складається. В такий спосіб можна фактично зробити пожежу будь-де. Цим часом спостереження за периметром будівлі відбувається беззупинно очами пілотів птахів Мадяра і пілотів тридцять восьмої бригади морської піхоти наших побратимів, допоки ми ту хрень не складемо до ручки. А вон і дрончик Теж фільмує те, що я вам показував, спостереження результатів своєї роботи. От такий от стереоефект знімання, е- детоксикації новоприбулого екіпажу пілотів F P V хробачих. Ми збилися з рахунку, то сьогодні у нас була дискусія. Хлопці кажуть, сімнадцять, я фіксованих маю п'ятнадцять екіпажів. Вдалося детоксикувати на лівобережному плацдармі за часів перебування тут. Звісно, це не лише ми, але зусилля зведеної групи пілотів морпіхів, бо кожен підхоплює ту тему, розуміючи пріоритетність необхідності враження. Далі йдемо на вйо по-серйозному. Це вже бачили на початку, але до того ми пав і рухались, щоб показати всю послідовність тої операції зі знищення новоприбулого. Пада-бум! Джага-джага! Ух! Сила боєприпасу вражаюча. То є супер. Тремтіть, хробаки. Ну і фінальний акорд мовою пілотів.
Да, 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 мы вот э, выцеливаемся, куча веток. Ну, мы смотрим картинку, ну, не вашу, поэтому.
Заходить на удар. Туго маш.
На, нахуй, блядь! <laughs> Ух.
Ну та й зовні. На-на! Все. Коробочка складена. Звісно, майно людське шкода, але з двох зол, як то кажуть, обирати не доводиться. Так на мапі і нанесли. Вони своє СВО закінчили. Надійно замуровані. Вам тихого і спокійного вечора. чотириста чотирнадцятий Абубас, Птахи Мадяра. Очі та жало. Честь.